Пенсійний фонд України – це вже не лише пенсії, субсидії, пільги та страхові виплати. Дізнавайтеся, які нові послуги тепер доступні. І з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України отримав повноваження щодо виплати тридцяти дев'яти видів державних соціальних допомог, соціальних стипендій, які раніше призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Перелік виплат, які з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року здійснює Пенсійний фонд України. Способи звернення за соціальними допомогами: особисто до сервісного центру Пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, через ЦНАП або місцеву раду, онлайн через веб-портал або мобільний застосунок Пенсійного фонду України та або портал Дія, поштою на адресу органу фонду. Якщо допомогу вам вже призначено до першого липня, повторно звертатись не потрібно, виплати продовжаться автоматично. Для оформлення підготуйте документи: паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтва, довідки чи реквізити, залежно від виду допомоги. Маєте електронний підпис? Тоді все можна зробити без черг, просто онлайн. Підпишіться на канал, щоб отримувати корисну інформацію, та діліться відео з тими, кому воно може стати в нагоді.